Учора ввечері команда хокейного клубу «Кременчук» стала другим фіналістом цього ігрового сезону, здобувши перемогу над київською командою «Сокіл» з рахунком два один. Перші два періоди минули без закинутих шайб. Обидві команди демонстрували надійну оборону. Лише в заключному відрізку Кременчук зміг схилити шальки терезів на свою користь.
Сьогоднішня гра, мабуть, така дуже була, ну, головна для нас, тому що гарно е, пішли у серії. Ось хлопці, ну, дуже великим е, дякуємо, е, віддали себе повністю, шайби ловили на себе, воротар, як лев, працював, тому, ну, всі молодці.
На вашу думку, що стало найголовнішим у цьому матчі, що вирішило його долю?
Ну, бажання у хлопців, бажання, мотивація і, ну, ще раз бажання до перемоги, до фіналу, до кубку.
До останньої хвилини кияни продовжували боротьбу, створювали моменти біля воріт Кременчука і навіть пішли ва-банк, знявши голкіпера та випустивши шостого польового гравця.
У третьому періоді треба розуміти, що кожне вилучення може бути останнім, тому, тому треба дуже уважно грати. Не зуміли виконати це, тому і пропустили дві шайби, відіграли одну, але вже не вистачило ще, ну, не вистачило вже сил та часу, щоб відігратися. Гарна гра вийшла, ну, вилучення були і у, у однієї, і у іншої команди, але ж більшість краще зіграв Кременчук, тому і сьогодні переміг.
Ця гра є історичною, адже з дві тисячі двадцять першого року команда «Сокіл» перемагала у регулярному чемпіонаті. Однак цьогоріч вона поступилася місцем не одній, а відразу двом командам, посівши третю сходинку у турнірній таблиці. Тож з нетерпінням очікуємо фіналу, де вже двадцять шостого березня Кременчук зустрінеться з Київ Кепіталз. Та бажаємо нашим спортсменам абсолютної і остаточної перемоги. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.